Протезування із високими ампутаціями. Історія пораненого військовослужбовця. Адаптували 3 фільми та надрукували 640 примірників книг шрифтом Брайля. Проєкт для незрячих. Зібрав майже 400 тисяч гривень. Волонтер на велосипеді подолав більше тисячі кілометрів.
Так одягає протез на спеціальних кріпленнях Віталій Яцишин. У нього подвійна ампутація ніг, одна із них висока. Напередодні він вперше вийшов на двох протезах за меж тренувальних брусів і зробив кроки самостійно. Його лише страхував фізичний терапевт.
Спочатку був, як став спочатку на ноги виходив, то трошки був як в плані такого, ну, задоволений, що вже на ногах виходить. А зараз в подальшому багато праці, багато праці, щоб нормально виходити, шаги настроїти, нормально ходити виходить. А так, <laughs> нічого неможливого немає.
Поранення Віталій отримав на Донецькому напрямку у травні.
При штурмі наших позицій міномет злетів в окоп, поранив, в 3 часа поранив, до 10 лежав. Потім відбулася евакуація, бо евакуація не була і можлива через те, що все обстрілювалося. Бачив, що ноги пошматовані виходить, права то там взагалі не було на що дивитися виходить. Я впав, виходить, один турнікет зміг сам наложити, другий вже хлопці допомогли. Почав кричати 300, виходить, хлопці допомогли, виходить, затягнули в бліндаж, надали перву медичну допомогу. Жгути, виходить, як говориться, кожних 2 години треба їх попускати, виходить, їх попускали, ну, недоцільно було через те, що дуже масована була кровотеча.
Віталій розповідає, одразу розумів, що хоче стати на протези. За словами фізичного терапевта Віталія Андрія Пітулі, для таких пацієнтів протези теж виготовляють тут, на місці у Суперхюманс-центрі. Тому, наприклад, Віталій мав змогу поїхати на протезування у США та обрав залишитись і пройти увесь шлях в Україні.
Саме до цього пацієнта в нас була така одна з тенденцій – це швидка вертикалізація. Буквально за один день йому зробили тестовий протез на ліву кінцівку, і ми зразу почали з ним вертикалізовуватися. Це дало нам такий швидкий старт. За декілька днів знову ж таки іншу ногу йому зробили інший протез, і тому динаміка пішла добре.
Такі випадки, як у Віталія Яцишина, у центрі називають складними, але зараз таким пацієнтам не потрібно їхати за кордон.
Місяць буває. Як правило, кожного місяця 4-5 пацієнтів з високими парними ампутаціями, скажімо так, тобто на рівні стегна парні ампутації, а вилучення одного суглобу, тобто однієї ноги, це теж буває до 5. Тобто загалом 5-10 пацієнтів в місяць високими.
За словами Андрія Пітулі, над кожним таким випадком працює команда фахівців, зокрема під час допротезної підготовки пацієнтів. Ірина Мочульська, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львівщина.
Сьогодні на Львівщині попрощалися із трьома військовослужбовцями, які загинули на війні. Про це повідомили на сайті Львівської міської ради. Сергій Мартиняк, львів'янин, із початком повномасштабного вторгнення активно допомагав Збройним силам України. Згодом, попри відсутність військового досвіду, став на захист батьківщини. Виконував бойові завдання у складі 77-ї окремої аеромобільної бригади. Загинув 12 жовтня, йому було 39 років. Руслан Паромов – уродженець селища Бучмани Житомирської області. Із початком повномасштабного вторгнення разом із родиною переїхав до Львова. Попри відсутність бойового досвіду, став на захист України до лав 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Загинув 11 жовтня, йому було 46 років. Мирон Гірняк – уродженець села Лани Львівської області. У 2020 році підписав контракт із Збройними силами України та виконував бойові завдання у зоні проведення АТО у складі 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Початок повномасштабного вторгнення Російської Федерації зустрів на передовій. Боронив державу на східному та південному напрямках. Загинув 11 жовтня, йому було 47 років. Львівські хірурги прооперували дитину із вродженою вадою стравоходу. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці першого медоб'єднання Львова. Матвій Сотник народився місяць тому. Через годину після народження лікарі діагностували атрезію стравоходу. Це захворювання, при якому певна ділянка або весь стравохід повністю відсутні, і тому дитина не може їсти. Провели операцію спеціалісти дитячої лікарні Святого Миколая. Медики через три проколи розміром 3 мм зшили стравохід. Як йдеться у повідомленні, діти з атрезією народжуються рідко – 1 на 3,5 тисячі малюків. Вада є однією з найскладніших вроджених патологій, які несумісні з життям без вчасної допомоги хірургів. Зараз Матвій продовжує лікування. Дитина починає самостійно їсти.
Дане приміщення було заведено каналізацію, ми почали її проводити, відремонтовувати. І, відповідно, вона знаходиться тут, тут є 4 санвузли, вони розташовані поряд. Санвузли ми відремонтували один частково і встановили також двері в санвузли. Один ще санвузол не є відремонтований. Далі ми прибрали дане приміщення в плані сміття, тому що воно теж було захаращене, просушили його і вирізали всю стару вентиляцію.
У Львові взялися за ремонт ще одного укриття на вулиці Олени Теліги. Його площа 122 квадратних метра і воно розраховане на 100 людей. Директорка Львівського комунального ремонтно-аварійного підприємства Ірина Мауль розповідає, укриття старе і перебувало у занедбаному стані. Облаштованих входів до укриття теж не було. Їх планують розпочати робити наступного тижня.
Зробити входи нові, для того, щоб не потрапляли дощ, не потрапляв і сніг, якщо буде. Також тут підвели мережі, електропостачання. Займаємося зараз каналізацією, так само водопостачання буде заведене. Бо мережі всі згнили і вони були непридатні для використання.
До основних ремонтних робіт в укритті на Теліги приступлять після того, як завершать ремонт укриття на вулиці Похилій. Там ремонтні роботи планують завершити на початку листопада.
Зараз на похилі вже встановлюємо двері і закінчуємо будівельні роботи, проводимо побілку, деякі дрібні роботи по фарбуванню дверей, фарбуванню перил, відчищення сходів і будемо такий якби фініш по похилі.
Окрім ремонту старих укриттів, у Львові облаштують нове укриття на вулиці Хмельницького площі Старий Ринок. Поки що невідомо, якого воно буде розміру і наскільки людей розраховане.
Поставлена задача в управлінню архітектури напрацювати концепцію, тобто буде під час напрацювання визначені всі елементи цього укриття, відповідно, яка площа підземного цього простору може бути використана із всіма додатковими необхідними елементами захисної споруди чи укриття, і відповідно тоді буде визначена безпосередня можливість його, скільки спроможно воно буде укривати яку кількість населення. Щоб збільшити захист населення, відповідно будуть будуватися нові укриття для населення. Ну, це будуть або як протирадіаційні, або як найпростіші укриття.
Концепцію зовнішнього вигляду майбутнього укриття мають розробити упродовж 20 днів. Загалом цього року, за словами Ірини Мауль, у планах відремонтувати укриття на вулиці Похилій і Теліги, а також розпочати ремонт укриття на Шевченка. Ольга Дейнека, Олег Греб, Суспільне новини Львів.
Григорій в дитячому віці почав втрачати зір. Остаточно втратив 38 років. Чоловік каже, що не вперше приходить на фільм з аудіодескрипцією для незрячих.
Я слухав деякі фільми, які слухаєш в наушнику. І особисто я не сприймаю, коли йде загальний звук з залу, а окремо йде коментар наушнику. От мені дуже подобається, коли йде коментар з екрану. Ну, ви можете зрозуміти, що коли йде опис героїв, опис природи, опис інших, те, що відбувається на екрані, яке ми не можемо сприйняти зором, ну, це просто чудово. Я мало трошки знаю про Андрея Шептицького і надіюся, що враження будуть такі, як і раніше.
На цей прем'єрний показ прийшли не лише незрячі, а й студенти. Серед них Меланія Нагорнюк. Вона навчається на акторку драматичного театру та кіно.
Мені дуже цікаво познайомитися із конкретно структурою фільмів для незрячих людей. В мене вперше такий досвід. Це можливість не відчувати себе інакшим. Це прекрасно, справді.
Фільм «Владика Андрей» та два інших – це роботи в межах проєкту «Подолати минуле. Україна в подіях та особистостях». Організували це представники Української спілки інвалідів. Усі за підтримки Українського культурного фонду. Як розповіла координаторка проєкту Оксана Потимко, робота тривала майже 5 місяців. За цей час вони опублікували 3 книги шрифтом Брайля, 640 примірників, та записали 3 аудіокниги.
Цей проект, який творили львів'яни, львівська команда, він має національний характер. Тобто кінцевий результат ми вже поширили в усіх без винятку регіонах України, від Закарпаття до Донецької області, Слов'янськ, Краматорськ і так далі. Тобто неокуповані території.
Зрячим учасникам запропонували взяти участь в експерименті – послухати фільм із заплющеними очима. За словами Оксани Потимко, над проєктом працювало 12 людей. Це актори, художники, артисти та редактори. Єлісавета Сілаєва, Руслан Лавренов, Суспільне новини, Львів.
Це ластівка, я її купив в Харкові у 2013 році, десь в жовтні, в цих самих числах. Чому саме його? Ну, по-перше, як я вже казав, в магазині було дуже багато комфортних роверів, красивих, швидких. Але, ну, якщо б я їхав по місту, то б ніхто не сказав: вау, який розкішний ровер у тебе. І от він попався мені в очі.
На своїй ластівці Олександр Сердюк 1 жовтня вирушив з Харкова до Дрогобича. Харків – це рідне місто чоловіка, і каже, що Дрогобич за 2 роки теж став таким. Місією мандрівки був збір грошей для Збройних сил.
Буду вдячний за ваші репости, коментарі, донати, вподобайки, побажання, щоб я доїхав. Донатьте, допомагайте Збройним силам України. Я поїхав далі, залишилось всього-навсього під 550 кілометрів.
Краще не придумаєш. У-ля-ля. Ну, це було весело і боляче. Найголовніша порада – не їхати більше, ніж тобі. Якщо тобі кажуть їхати 30-50 км в день, то треба їхати 30-50, а не 115 в перший день, і потім в тебе коліна 4 дні відходять по селах, по бездоріжжю, по лісах, ти вночі в ліси заїжджаєш. Я дуже боюсь лісів, якщо чесно. Коли заїжджаєш в ліс вночі, а тут ти думаєш, ну все, у тебе немає шансу. І як завжди, коли йдеш вночі, з'являється мій страшний сон. Маленькі дерев'яні мости. Охтирку я просто заїхав з виключеним телефоном, з виключеним ліхтариком, без павербенку. Просто на блокпост, і тебе зустрічає військовий, каже, ви хто в 23:20? Кажу, у мене є посвідчення волонтера з братства ОУН <laughs> Дрогобицької організації, проїжджай. Виїжджав з Охтирки. І я не взяв воду, я такий, знаєте, от цей магазин щось мені не подобається вивіска, а тут щось кафе не працює, і хоп, ти вже в полі їдеш, і тебе ні води, ні їжі. Якимось дивом, через 25 кілометрів по бездоріжжю шашличок. Стоїть просто якісь такі палаточка, і там в натурі продається шашличок. І ти заходиш, мені все, будь ласка, дайте мені води, шашличок, все, що у вас є.
Загалом Олександр подолав 1091 кілометр, проїхав 11 областей за 16 днів. Під час зйомок сюжету чоловіку зателефонували
Алло?
та попросили увімкнутись в ефір на радіо, і він поділився планами.
Да, я доїхав, все окей. Ми зібрали 330 тисяч гривень, да, і плюс там 50 тисяч зібрав в мене інший знайомий, книжку розіграв Жадана. Але що я з ним зроблю з ластівкою, її теж розіграю. І це буде такі, знаєш, всі скидають на банку по 500 гривень, і потім через 3 тижні, хто виграє, отримує ластівку. Да. Мій ровер.
Зібрані гроші чоловік розпланував для різних фондів. Також вже відкрив новий збір на човен. Підтримати можна за посиланням у соцмережах Олександра. Окрім цього, у його планах участь у благодійних концертах. Чоловік проводить аукціони, так теж допомагає забезпечити українських військових. Іван Кадусько, Олег Греб, Суспільне новини Львівщина.